Саме. О, клас. Так, це що у нас? Хіат. Ен, ен, енергетик. О, давайте оце візьмемо. Оце візьмемо. Ну, це все одно ми сидимо в цьому. Так. <laughs> Хе, клас, саботаж. Йо-моє, а що тут ще є? А є якась броня супер унікальна? Ні, нема. Waterbomb? Ні, нема. О, Locker Pointer. Давай це візьмемо. Щас. Я спеціально це роблю. Давайте посадимо це саме, побачимо, що воно нам дасть. Ай, а де воно? А я що, знищив його? От дебіл. Слава Богу, а де я?